Привіт! Вітаю тебе на уроці, в якому я детально розповім, із яких етапів складається воронка та який контент слід публікувати та додавати в наші воронки для прогріву аудиторії. Основна ціль воронок – це якраз познайомити нас як експерта або нашого експерта з новою цільовою аудиторією та прогріти її максимально, дати користь в воронці і прогріти до покупки, або закрити всі возраження, можна так сказати, і переводити далі вже їх або в телеграм-канал, або відразу на сайт, на Tripwire, на продаж, покупку і так далі. І тому давайте детальніше розбирати взагалі, із яких етапів складається ж наша воронка. І перший пункт – це якраз йде знайомство. В знайомстві ми якраз і продаємо ідею зайти в цю воронку і пройти її до кінця. Тобто показати взагалі вигоди, які бувають в нас в проєкті, або що ми можемо дати нашому потенційному клієнту або студенту, і продати цю ідею для того, щоб він написав ключове слово або вам в Дірект, або відреагував якось на сторіс, або прокоментував ваш Reels або пост в Інстаграмі. І коли він публікує, йому в Діректі прилітає повідомлення з тим, що там дякую за твій коментар і твій корисний контент буде там-то, там-то. І для цього якраз ми можемо давати або вступне відео, або просто звичайний текст вітання і кнопку «Продовжити». І для того, щоб якраз отримати корисний матеріал, ми переводимо людину на наступний етап, тобто на цільову дію, яку повинен наш клієнт зробити в нашому Telegram-боті або в Instagram-боті, наприклад. Так? І якщо ми даємо йому якийсь лід-магніт, тобто ми продали ідею того, да, як, наприклад, там збільшити дохід в X разів, або як запустити свій продукт там, за 7 днів, і ми даємо просто якусь органічну схему, так, схему прогріву, наприклад, або схему етапів запуску свого онлайн-навчання даємо як лід-магніт, і цей лід-магніт ми якраз зашиваємо в нашу воронку. Тобто для того, щоб людина отримала цей лід-магніт, він повинен зробити якусь дію. І ця дія, вона може бути, це може бути підписка на блог в Інстаграмі, це може бути перехід в Телеграм, або заповнити якусь анкету, або пройти сегментацію аудиторії і так далі. Тобто на цьому етапі ми якраз можемо або підписати цільового клієнта на наш блог, або перегнати його просто в Телеграм-канал, як зазвичай це буває. І на цьому етапі в нас якраз і відбувається перевірка підписки. Після того, як людина підписалася, вона потрапляє, наприклад, або в цьому ж контенті йде, так, в Instagram Діректі, або ми переводимо його в Telegram-канал, і вже в Telegram-каналі ми даємо йому той контент, який обіцяли. І В Telegram-каналі вже відбувається далі проста методика того, яку технологію йому обрати, яку методологію або який інструмент інтегрувати в свій проект та що вона йому дасть, який профіт вона отримає за допомогою нашого інструмента. Або ми можемо в Telegram-каналі починати навчати нашу аудиторію, як використовувати цей інструмент або як інтегрувати його в свій проект і показати просто на декількох кейсів, ну, тобто декілька кейсів просто дати людині і показати, як вона працювала в декількох проектах. Після того, як ми даємо контент людині, ми його прогріваємо за допомогою контенту, і ми можемо закликати його якраз до якоїсь дії. І ця дія може бути подивитися або наступне відео, або почитати лонгрід статтю, або просто переглянути якийсь там короткий рілс, або навіть кружочок в Телеграмі. Тобто ваша контентна частина, вона може бути як один день, як одну годину, так і там 7 днів, місяць, залежить від ваших цілей. Ми зазвичай робимо, якщо створюємо якусь автоворонку, то наша ціль якраз за рахунок цієї автоворонки продати Tripwire або з Tripwire, вже коли людина зайшла в воронку, так, перегнати її просто на основний продукт і розповісти, максимально показати профіт, який вона отримає від цього продукту, від цього Tripwire та яку технологію вона зможе взагалі запровадити і зробити в себе в проєкті або в проєкті клієнта. І якраз контентна частина, вона як заключається в прогріві. Тобто ми можемо так навчити, ми можемо показати, як працює, ми можемо зайти через боль, ну, за різну біль аудиторії, і вже далі переводимо на наступний етап, на етап залучення. Тобто етап залучення, що мається на цьому, що мається на увазі? Так, це клієнт, він може завантажити вашу технологію, тобто він може скачати якийсь лід-магніт, він може подивитися ваше відео, відкрити YouTube або відкрити просто відео, яке ви завантажили в Telegram-канал. Він може пройти якусь сегментацію, яку ви даєте. Тобто ваша задача – це просто максимально залучити вашого потенційного клієнта або нового клієнта в вашому Telegram-каналі, щоб він зробив якусь реакцію в цій воронці. І далі вже після цього етапу так, ви переводите вашого клієнта на лендінг або Робите йому якийсь просто офер або заявку на продаж. І на цьому етапі ви можете переводити людей як на ваш сайт, на лендінг, ви можете переводити на анкету передзапису, ви можете давати просто Google форму, або навіть всередині просто бота зробити якусь сегментацію, тобто зробити квіз, або навіть зробити пряму оплату. І коли на цьому етапі людина робить якийсь клік, так, ви можете вже далі його дожимати, можна так сказати, і якщо у вас оплата була в боті, так, і через там півгодини, через годину, або, наприклад, через 24 години, якщо людина не сплатила, але при цьому вона вже натискала на кнопку і відкривала платіжний сервіс, так, але не сплатила, ви можете її доганяти. Тобто ви можете давати їй більше кейсів, або ви можете якраз відповідати на найчастіші запитання, які відбуваються або є у вашої цільової аудиторії. І якраз ми вже потрапляємо на етап дотиску, так, коли ми максимально розкриваємо наш продукт нашій цільовій аудиторії. Тобто ми на етапі дотиску ми можемо якраз перевести на автопродавця. Це просто дуже класна фіча, яку ми запровадили в проекти наших клієнтів, мабуть, ще в 2020 році, і вона дуже гарно працює навіть зараз, навіть з західними клієнтами, англомовними клієнтами, бо вона просто закриває всі питання нашої цільової аудиторії і максимально розкриває експерта і продукт в цілому. Так? Тобто на етапі дотиску ми можемо так перевести на автопродавця, ми можемо брати найчастіші заперечення та нерозуміння про продукт від нашої аудиторії з ресерчу, так, або сегментації, яку ми давали раніше, і починати просто розбирати максимально, знаєте, як кажуть, на атоми ці заперечення і давати взагалі їм користь. І автопродавець, можна так сказати, виглядає таким чином. Тобто це просто геніальна штука, я вам так скажу, бо вона працює, вона реально працює, і ви можете просто людей задовбати цією фічею, так, щоб вони купили. Тобто є два варіанти: або купив, або просто видалив нахрен бот, тому що <laughs> ви їх будете максимально дожимати. І як взагалі виглядає оцей автопродаван, автопродавець? У вас є одне повідомлення, яке ви даєте, наприклад, людині вже після вашого основного прогріву, після того, як ви там розповіли вже про ваш курс, показали ваші кейси і так далі. Ви бачите просто, що людина ну не купляє, ну типа все, типа, далі вже нікуди. Тут підключається якраз автопродавець. І в цьому автопродавці ви робите таке повідомлення. Щось бентежить, окей, давай розбиратись. Якщо в тебе є якісь запитання, давай я тобі допоможу на них відповісти, або задай свої запитання, і я максимально дам на них відповідь. І ви просто робите, <clears throat> ви додаєте просто в це повідомлення 5 основних, от прям самих ключових болей вашої аудиторії, і відповідайте на них. Тобто, перше запитання по стандарту – це дорого, так? І ви можете якраз, коли людина там натискає кнопку 1, так, ви можете йому давати або кружочок, тобто ви можете записати просто раніше так, ці всі відео, підготувати відповіді на запитання. Це може бути один кружочок, це може бути декілька, це може бути відео з Ютуба, наприклад, або просто текстом відповідь на оце упередження людей, так, що чому дорого? Це недорого, і ви починаєте аргументувати. І якщо у людини так є якісь запитання, або ви закрили просто, що це недорого, так, що вам це окупиться там в декілька разів, за допомогою цього ви зможете там автоматизувати все і так далі. І якщо людина розуміє, що класно, типа, мені все подобається, це для мене недорого, є варіант там розтермінування, наприклад, він зв'язується вже або з менеджером, або відразу сплачує, або задає інше питання. Тобто він обирає ще одне питання. І коли він натискає так, хочу задати ще питання, його перекидує, ну, на ту ж саму форму, так, де він там просто обирає те запитання, яке його бентежить. І таким чином ми можемо повторювати, скільки нам взагалі заманеться. Ну, зазвичай ми додаємо 10 ключових болей, запитань людей, возражень, які в них є під час воронки, під час проходження там марафонів, курсів або якихось взагалі там просто там лід-магніт отримав, ми йому даємо якийсь просто матеріал на сегментацію, і він там не хоче нічого залишати. Так, ми можемо туди також додавати оцей автопродавець, але ми його додаємо зазвичай після трипвайру, або після курсу, або після вебінару, так, в моменті, коли людина повинна сплатити. І найоптимальніший варіант – це додавати просто 10 запитань. Тобто це можуть бути 10 ключових болей вашої аудиторії, на які ви відповідаєте в оцьому форматі, і далі вже людина сама обирає. Тобто, якщо ви її максимально прогріли, відповіли на всі запитання, вона там 10 відео ваших кружечків подивилася так на цьому етапі, і вона все рівно не купляє, тоді вже типа баста, ми її дожмемо трошки пізніше за рахунок там якогось QA-session вебінару, або просто там за рахунок якогось лід-магніту, або, можливо, там просто дожимних повідомлень в подальшому. Але, як показує практика, оцей просто автопродавець, він дожимає максимально людей просто на автоматі. Тому що людина просто закриває всі, він отримує всі відповіді на свої запитання, на свої заперечення, які в нього були, чому це дорого, чому я не готовий купляти зараз, там, чи я навчусь, чи не навчусь. Оця штука закриває повністю все. І якщо ви її просто, як кажуть, інтегруєте в свої воронки, в свої проекти, то ви підвищите конверсію вашої автоворонки, мабуть, відсотків там на 20, на 25 або навіть і там 30. В нас рекорд там на 65% ми підвищили просто конверсію за рахунок оцього автопродавця, тому що ми максимально знали просто всі болі нашої цільової аудиторії в проєкті по психології, і таким чином ми просто за рахунок оцього одного етапу максимально дожимали людей на підписку в додаток, який в нас був. Тобто там він коштував недорого, він коштував $125, і ми якраз за рахунок цього автопродавця максимально дожимали людей. Але ми давали в кожну відповідь відео від експерта. Тобто людина відчувала просто максимальну користь від експерта. Експерт сам йому відповідає, якоби, да? Тобто ми пам'ятаємо. Але просто дуже важливо на цьому етапі, щоб ви розуміли, які є заперечення в вашій цільовій аудиторії та які болі в вашій цільовій аудиторії, чому вони не купляють відразу. І якщо ви додасте просто оцей автопродавець в ваші воронки, ви отримаєте і дуже класні результати, і будете кайфувати. І тепер ми можемо просто розбирати так трошки взагалі про одиниці контенту, які можна давати в воронках, і як взагалі це все відбувається. Тобто перша одиниця контенту зазвичай, да, як відбувається продуктова лінійка. Тобто йде лід-магніт, з лід-магніту йде якийсь tripwire, з tripwire йде якийсь бюджетний там демо-доступ до курсу, або навіть просто флагманський продукт, ваш основний курс. Після основного курсу ви вже закриваєте або на якусь там, на якесь менторство, наставництво, преміальну групу, або на індивідуальну роботу. І якщо розбирати просто, да, лід-магніт, то по стандарту людина хоче отримати лід-магніт, вона пише ключове слово, так, ми далі перевіряємо умови, там, натиснув, не натиснув, відправляємо йому урок, він дивиться цей урок, і якщо він подивився цей урок, ми йому, да, там можемо далі вже якусь давати актуалізацію болів для лід-магніту іншого там просто левела. І ми там переводимо вже на наступний. Так? Тобто одиниця контенту 2, це в нас може бути ще якийсь там лід-магніт. Лід-магніт це може бути PDF-файл, це може бути якийсь урок, це може бути просто лонгрід стаття, може бути записане відео просто в декількох форматах. Це все залежить від вашого типу взагалі воронки, від вашого проекту і від того, які результати ви хочете отримати. Найкраще працюють відео, але відео вони повинні бути там не більше 5-10 хвилин в такому варіанті. Якщо це Tripwire, вони можуть бути дорожчі, тому що людина вам заплатила і він хоче отримати максимальну користь. Але якщо ми беремо просто в рамках лід-магніту, то просто Людині даємо контент там на 5-7 хвилин, точково закриваємо їхні болі і переводимо далі вже на наступне відео або на наступну одиницю контента. І вже там, наприклад, на третьому етапі, тобто коли там третє відео ми даємо людині, вона бачить в нас експертність і вона хоче в нас навчатись, вона хоче записатись до нас на консультацію, так, або просто вона хоче там покращити взагалі там щось іще. І ми переводимо вже на цьому етапі якраз на етап продажу. Тобто ми продаємо ідеї продукту в контенті 3 або навіть першому або другому, так як зазвичай буває. Тобто перше відео ми даємо контент, в другому ми починаємо давати контент і потім переводимо, трошки детальніше розповідаємо про наш продукт, який в нас буде. В третьому відео ми максимально просто точково взагалі там 20% даємо контенту і 80% ми даємо те, що ми показуємо, яку технологію або який курс, який інструмент ми пропонуємо людині для його там кратного росту. І ми продаємо якраз ідею нашого продукту. Після цього ми робимо офер в воронці або прямо в відео. Потім, чому варто взагалі довіряти, тобто ми апрувимо кейсами, тобто ми реально показуємо результати наших студентів або результати наші персональні в роботі з нашими клієнтами. І далі вже це може бути як такий, типа, подведення ітогів, так, це може бути якийсь там перевод на Tripwire, або да, там дотиски йдуть вже дожими на інші етапи. І це далі вже переводите людей або на сайт, або в інстаграми, або де вам взагалі заманеться. Вот. Ваша основна задача – це просто розробити отаку от воронку. Так, вас буде чекати під цим відео цей шаблон, ви його зможете отримати, переглянути і далі вже інтегрувати в свої проекти. Але я вам чесно рекомендую інтегрувати оцей автопродавець в ваші проекти, тоді ви отримаєте набагато кращі результати. Тому в мене на цьому відео все. Під відео вас буде чекати якраз шаблон цієї воронки, так, розбір воронки на етапи і якраз оцей автопродаван. Тому, якщо будуть запитання, welcome, я буду радий вам допомогти.